Увага! Дане відео не є інструкцією, юридичною консультацією чи будь-яким іншим нормативно-правовим документом. Автор не несе відповідальності за ваші дії, вчинки та їх наслідки, мотивовані переглядом даного відео. Усе, що ви бачите та чуєте в цьому ролику, це інформаційно-розважальний контент і приватна точка зору автора.
Вас вітає YouTube канал "Австралія українською". Перш за все, хотілося б чітко означити, що ви можете очікувати від мене. Я не надаю професійних консультацій з імміграції, не спонсорую жодних імміграційних агентів чи програм та жодним чином не є вигодонабувачем від вашої потенційної імміграції до Австралії. Моя мета лише одна – поділитися досвідом власної імміграції та надати певну мотивацію та знання для цього зовсім непростого процесу. Іншими словами, я тут, щоб допомогти особам, котрі лише вирішують, куди іммігрувати, і розглядають у якості потенційної країни Австралію. Також цей контент буде корисний тим, хто вже визначився з імміграцією до Австралії і хоче знати чіткий алгоритм дій, який зменшить кількість наступань на граблі в даному процесі. Єдиний мій інтерес, що спонукає записувати дане відео, це створювати, розвивати та поширювати україномовний контент, і, зокрема, в мережі YouTube. Тому підпишіться на наш канал, залиште вподобайку і коментар. Це буде правильний і доречний вчинок підтримати все українське. На відміну від багатьох толерастів, з мантрою «какая разница» я маю чітке усвідомлення та практичне знання. Адже коли ви обираєте російськомовний контент, то опосередковано запускаєте чергову ракету на власну голову. Це не жарт або алегорія, а цілком об'єктивна реальність. Я ще повернусь до теми мови, але трішки пізніше, і правда вже англійською. Мова має вирішальне значення. Крапка. Отож продовжимо. Чому Австралія краща за інші країни? У мене є багато відповідей на це запитання, але потенційних іммігрантів у процесі прийняття рішення мають турбувати лише три речі в порядку їх пріоритету. Перше – це рівень життя в обраній країні, щоб не поміняти шило на мило. Друге – це можливість та персональна здатність до швидкої адаптації. І останнє, коли ви вже маєте позитивне бачення щодо двох перших аспектів, то третє – це, власне, умови самої імміграції. Але це все на рівні теорії. Парадокс у тому, що в реальності все буде працювати з точністю до навпаки. Адже спочатку ви іммігруєте, потім адаптуєтесь і, відповідно, забезпечите собі належний рівень життя. І так, Австралія – це єдина у світі держава і континент, Ми не маємо жодних сухопутних кордонів з жодною державою світу. Це надає масу переваг з точки зору безпеки, екології, економії тощо. Австралія займає одне з перших місць у світі за розвіданими корисними копалинами, маючи при цьому найменшу густоту населення на планеті. При цьому кількість населення у нас біля двадцяти шести мільйонів, що менше за населення багатьох міст на планеті. Окрім того, в Австралії надзвичайно розвинуте сільське господарство та промисловість, у тому числі високотехнологічна. Країна виготовляє та експортує безліч товарів та послуг. Щоб не влазити в маніпулятивні та сухі статистичні звіти, просто уявіть, що у світової фабрики Китаю є під боком здоровенна ресурсна база. Австралія напряму постачає товари та послуги не лише до Китаю, а й до інших сусідів, як от Індія, Японія, Південна Корея і навіть Сполучені Штати Америки, куди йдуть пароплави, набиті збіжжям та продуктами сільського господарства і не тільки. Наступне питання – це адаптація в Австралії. Тут все залежить цілковито від вас. Австралійці у своїй більшості прості й відверті люди. Їх мало хвилює стороннє життя, але в разі потреби вам обов'язково прийдуть на допомогу, навіть чужі незнайомі люди. Ну і в зворотному випадку австралійця можна надурити лише раз. Другого шансу вам ніхто не дасть. Гордон чи Арестович тут би не вижили, а в кращому випадку жили б у місті, яке має красиву назву Буцегарня або Прізон по-нашому. Та що там казати, австралійське суспільство просто не дало б шансу таким расам не те, що бути публічними, а й взагалі знаходитися в інформаційному полі. В загальному бути самим собою і не випендрюватися – це завжди вітається. Наприклад, про робочі стосунки. Я знаю, що це лунатиме дикувато для українського менталітету, але якщо тут бос відправить секретарку зробити каву, то цю каву він швидше за все отримає вже в статусі безробітного, і то це ще в кращому випадку. Тут немає значення, хто ти за посадою, статками, походженням. Тут має значення обов'язкова повага до всіх і кожного. Зневага до когось вийде тобі дорожче у всіх сенсах. Будьте чемними. Також тут не прийнято сунути ніс у чужі справи. Так, незнайома людина може поділитися з вами своїми проблемами, але вас не зрозуміють, якщо ви самі почнете за них питати. Тут немає таких, вибачте, традицій, як то кумівство, фамільярність чи панібратство. Якщо хочете адаптуватися швидше, то я розкажу про це в своїх наступних відео, бо неможливо все осягнути в одному ролику. Головне, якщо не хочете виглядати дикуном, то не називайте неправильним те, що вам незвичне, або чого ви не розумієте. Не лізьте в чужий монастир з своїм статутом.
Зрозумійте одну просту річ: ваше нерозуміння чогось чи когось – це ваш недолік, а не перевага. Це не привід когось вчити життю, а натомість унікальна можливість навчитися чогось нового самому. В більшості випадків несприйняття нового чи то незрозумілого є вашою особистою проблемою. Я сам наступав на ці граблі і, маючи вже чималу гулю, можу з експертним пафосом вас запевнити: всьому свій час, що для вас чуже і дивне, стане своїм і рідним. І ваші колишні бачення та переконання можуть стати для вас такими дивними, що ви ніяковітимете навіть від згадки про них. Просто повірте мені на слово, ваш світогляд зміниться непомітно для вас самих, якщо ви будете сприймати речі такими, як вони є тут, а не якими вони були у вашому житті до переїзду в Австралію. Тепер про умови імміграції. Це безкінечна тема аж до моменту отримання статусу постійного резидента Австралії. Для переважної більшості людей процес імміграції в Австралію не був і не є легким. Не було це й для мене прогулянкою по парку. Імміграція та паспорт громадянина Австралії коштували мені не лише фінансових витрат, а й значних психоемоційних, інтелектуальних, а подекуди навіть фізичних випробувань. Отож, ви наважилися і таки прийняли рішення – їду в Австралію. З цього моменту ви в грі, і я хочу, щоб це була не гра в кальмара. Щоб зменшити ваші митарства, я маю для вас певний план рекомендацій та дій. Це той план, який зекономить вам час, а також зробить імміграцію дешевшою і швидшою. Але то вже буде окреме відео. І знаєте що? Воно буде англійською мовою, бо знання англійської – це ваш перший крок до імміграції. І мова має значення особливо для вас, потенційного громадянина Австралії. Сподіваюся, що ви ж не хочете опинитися в ролі вузькощелепого організму, для якого незнання мови країни проживання є нормальним і допустимим. Отож, це було лише загальне оглядове відео про те, що я буду робити для вас далі. Всі деталі і нюанси я буду записувати англомовною версією по кожному окремо взятому аспекту. Буду максимально відвертим і щирим, розповідатиму лише про те, що знаю сам особисто. Тому, хто знає англійську, дивиться моє наступне відео, а хто не знає, дивиться теж. Бо знання мови починається з вміння слухати і розуміти. Okay, guys, from now on, only English. I wish all your dreams would come true. That's it for today. Waiting for your comments and feedback. See you soon!